I hope you'll also return safely today without any troubles coming your way.
І всім привіт! Мене звати, як завжди, Салат. І сьогодні у нас рубрика «Піднімайся від повного нуля до фул шість» в новому сезоні. Давайте ми під цим роликом наберемо десь десять подобайок, щоб була мотивація для вас була ролики знімати. А також не забувайте оформити підписку. Так. Так, поки що позабираємо вина нагороди. Так. Це одразу ж покупаємо ось так ми. Закупаємося ми. Так що буде якось отак. Ну, добре, що вчора, ой, що я в попередньому сезоні нафармив свої монеток, тепер в мене багато монеток. Я буду собі закупати. Так, ну дивіться, я ось зробив ось такий закуп, собі поназакупляв все. Так що будемо йти якось отак. Зустрінемося вже на, зустрінемося вже на сьомій карті. На соло на соло. А, ми ще не загрузили. Ну все, let's go. Мені дуже буде приємно, коли ви підпишетесь на мене. Коротше, зняв цю рубрику, але, бачите, це не... О, ще! Давайте відійдемо. У нас ще там тіпочок. Угу. Він з кимось файтиться чи що.
Червоний. Ага, то добре. <laughs> Ви бачите це? Скільки тут просто крис? Бачите? Ну зовсім щось у нас не виходить. Вже яку катку я граю, не можу нічого, щоб там нормально відіграти. Тільки я і бігаю. От був в мене full шість би, так ще би ганяв.
I need a weapon.
А то типу вже full шість, а мені тільки і сиплять, тільки, тільки рю- рюкзаки ці. Там. Комп, комп. Квантова матриця, ну теж це добре. Ну як я його не прожав? Ну я не розумію, як я його не прожав. Сюди. О! Щось вищої якості, дякую тобі. Це прочитано було. Шостий броник.
Як я просто вижив? Як? Як просто так? Давайте добігаємо. І перший винос у цьому сезоні. Я такий радий просто, як ви не уяв... Ви просто не уявляєте, скільки я каток зіграв. Ласт катку, я так думаю. Ми вже розвилися до full шість. Да, спавнчик у нас нормальний. Ого! То нормально так прожимаю. Метрошник. Добре. Запам'ятаємо його нік. Е. Що? Що? А як він, а як він так палив, мені цікаво? Як я стояв, він по мені так прожимав. Давайте перевіримо. Мені цікаво. Угу. Покращено теж кошечку. Давайте перевіримо.
Що це було? Так я я... Щось тут нечисто. Давайте краще кинемо на нього репортик. Я не розумію, чому ми з мене так знімає просто. Я не розумію. Я... Як я полюб... Як я розвалю тіпів, з мене одразу же все випадає. Як я тіпів розвалю, з них нічого. От дивіться зараз, у мене в попередній катці був четвертий, ой, п'ятий, цей, п'ятий, п'ятий шолом і четверта сумка. І дивіться, що зараз залишилось. Я не розумію просто, ну, і чому по... О, хоч щось радка почала сипати. Та що я роблю? Туди просто шестірку. Просто туди. Туди просто. Рожевий. О. І ми виходимо. два і сім. Ну це нормально для кота. Розвилися до фул шість. Ну, я можу за, за шість мільйонів свої купити, купити свої фул шість, але я цього не буду робити. Ну, дивіться, ми будемо вже на цьому завершувати. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі, ми з вами, як завжди, Салат.